Хелікс не зупиняється на досягнутому. Днями в Києві відбулось відкриття найбільшого скайпарку в Україні площею майже у 4 тисячі квадратних метрів. Дитячий розважальний комплекс – це вже третій бізнес-проект, в який інвестує Helix Capital Україна. Нагадаємо, спершу компанія відкрила власне туристичне агентство та спа-салон.
На сегодня это перспективный бизнес. Мы получили предложение его инвестировать. И сегодня Sky Park открылся в городе Киеве благодаря также и компании Helix Capital. Мы будем обязательно инвестировать в такие проекты. Во-первых, это и детям развлечение очень хорошее. И люди видят о том, что мы действительно делаем не теорию, а практику. И я думаю, что это очень перспективно и для заработка денег.
Новенький скайпарк, який відтепер працюватиме на Троєщині, поєднав у собі багато різноманітних зон. Це батутна зона, де розташована поролонова яма та скалодром, зона для найменших малюків, де є багато різноманітних атракціонів, кімнати для святкування днів народжень та харчова зона. Також є місце, де можуть відпочивати батьки. Унікальність цього скайпарку полягає у тому, щоб активний відпочинок був доступним для всієї сім'ї.
Наша ціль взагалі закладу – здорові та щасливі люди, діти та дорослі на усій території України. Тому ми робимо ще один крок для досягнення цієї цілі. Ми хочемо дати можливість, я не кажу, що ми повністю вирішимо, але максимально намагаємося на те зробити, щоб діти все ж таки зростали, забрати їх з комп'ютерів, забрати з вулиць, щоб вони фізично розвивалися.
Безкоштовний вхід для батьків, безкоштовна оренда кімнат для святкування днів народжень, безлімітний час перебування, Wi-Fi – це далеко не весь перелік сюрпризів, які очікують на відвідувачів у скайпарку. Вже в перший день відкриття відбувся справжній аншлаг.
Скай парк – это круто. Мені подобається бігати, грати, стріляти.
Больше всего нравится в скайпарке батуты, потому что можно очень весело попрыгать.
Скайпарк – це лише крапля у морі, якщо порівнювати те, що зроблено, і те, що ще планує зробити команда компанії Helix Capital в Україні. Щодня до цих амбітних та перспективних людей долучається все більше однодумців.
Компанія Helix, якій я особисто довіряю і навіть рекомендую самим близьким, в тому числі і своїм дітям. Да? Компанія надійна, компанія виконує те, що вона обіцяє, компанія вкладує кошти в економіку України і відкриває нові робочі місця. Це надзвичайно добре. Ну і така позиція, як Sky Park для дітей, у мене внук тут є, ну, рядышком живу. Ми з задоволенням будемо відвідувати Sky Park.
Я думаю, что будет замечательное место для времяпровождения. Ничего подобного в нашем районе нет. Массив у нас Троещинский громадный, поэтому я думаю, что посещаемость тут будет массовая.
100%, даже никто с этим не поспорит.
Плани у представників компанії грандіозні. Найближчим часом Helix Capital Україна планує вливати інвестиції в виробництво власних продуктів харчування. В наступному році в Україні запрацює макаронна фабрика та завод мінеральних вод.